Шановні присутні, сьогодні ми приїхали до вас із скорботною, але високою почесною державною місією передати орден за мужність третього ступеня посмертно батькам вашої землячки, військовослужбовиці Національної гвардії України Зубченко Юлії Володимирівні. Хочу нагадати, Зубченко Юлія Володимирівна проходила службу в окремому загоні спецпризначення «Азов» на посаді санітар медичного пункту 2-го батальйону оперативного призначення, солдат за контрактом. Загинула під час виконання бойового завдання по обороні міста Маріуполь Донецької області. Ми схиляємо голови перед подвигом героїні, яка віддала своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини у боротьбі з російським агресором. Світла й вічна пам'ять донькам і синам, які ціною свого життя вибороли право жити у вільній та щасливій Україні, майбутнім поколінням українців. Слава Україні!
Героям слава!
Від себе особисто я вам хочу подякувати за виховання вашої дочки, вашої дитини. Їй хочу подякувати цьому солдату, вашій Юлії, подякувати за службу. Будь ласка.
Від імені виконавчого комітету Світловодської міської ради, від себе особисто, від Світловодської громади, від України. Дозвольте передати прапор України вам на згадку про те, якою ціною ми здобуваємо свободу і незалежність нашої держави. Ми всі повинні знати, розуміти, згадувати наших захисників і захисниць кожного дня. Я впевнений, що ім'я кожного загиблого героя буде вписано золотими літерами в ім'я нашої громади і України в цілому. Прийміть найщиріші співчуття.